Усім привіт! У мене для вас погані новини. Як ви побачили вже прев'ю або назву цього відео, то в мене новини не зовсім хороші. Тому що, напевно, тепер знімати я про кроликів, напевно, вже не буду. Хіба що там про курей, не знаю, буду знімати. Там про своє господарство, про свій город. Але я вам зараз ще розповім, що сталося. Коротше, було це якось так. Коротше, я захотів, щоб в мене були кроленята, бо в мене є Сірко і була. Ну, тобто, я зараз скажу, є Рижуля, так. От. Коротше, повинна була дванадцятого листопада. Але дванадцятого листопада нічого не було. Я знову зробив так, щоб були кроленята, ви розумієте, як це. От. І два. Ні, тридцятого, так, тридцятого листопада вона народила. Але дуже важко і народила всього лиш три штуки, і народила дуже великих. Ось тому я думаю, що це таки сталося. Через добу вночі вона вже померла. Тому якось так. Буду поки що триматися, а надалі я не знаю, як це буде. Можливо, якось це буде по-іншому, можливо, я собі ще заведу їх, не знаю. Просто це була легенда каналу, вона була ще спочатку. От, тому мені дуже її шкода і це дуже важко пояснити. І ще я вже другий раз хворію і захворів, напевне, через неї. Тому що якщо ти багато сумуєш, то можеш захворіти. І в мене постійно болить голова, постійно важко, коротше, на душі. От. Тому вибачайте за такий голос. <clears throat> Тому так. Далі я не знаю, як я буду канал знімати, про щось інше. Напевно, я під наступним відео напишу, зроблю пост, або після цього відео зроблю пост. І ви виберете, що мені знімати, добре? Тому що під минулим моїм відео, де я розповідав, це було десь півтори, може, не знаю, максимум два місяці тому. От. Що У мене було там переглядів вже дев'яносто. От. Але воно було аж на десять хвилин. Сьогодні я запишу його не таке довге, щоб прямо аж так. Але давайте її вшануємо хоча б хвилиною мовчання. Все, всім дякую. От. Тому е, під наступним постом пишіть мені, що мені далі знімати, і щоб я розумів, <coughs> на що мені готуватися і що мені, в принципі, знімати і готувати. Добре? Але, ну, я надіюся, що ви всі захоч- захочете, щоб я знімав там про своє господарство. Я думаю, тому що це канал, він так і називається "Фермер", про ферму. От. Ну, у мене ще багато, у мене є ще гуси, багато гусей є, курчата, кури в мене є ще. У мене є ще корови, але про, про корів я не буду знімати. Ну, це знаєте так. Це треба робити інший канал, щоб про це вести влог. Але так. Завтра я хочу зняти вам влог про школу. Так. Бо під минулим моїм влогом набралося не більше десяти переглядів. Це дуже мало, дуже. Ну, але я хочу, тому що він був на три хвилини, а я хочу зняти десь на хвилин, не знаю, десять, п'ятнадцять, щоб було цікаво. А потім після нього я хочу зробити короткий переказ на YouTube Shorts десь на п'ятдесят секунд. Щоб було, ну, знаєте, так цікаво чи щось таке. Тому ось так от.
Стій! Ти ще не підписався? Підписуйся, бо на сто п'ятдесят підписників вийде юбілейний ролик. Тому скоріше підписуйся, став лайк під цим відео і не чекай. Кожна секунда буде втрачена тобою. Якщо ти не підпишешся на мене, то не буде мого легендарного відео. Так, ну давайте зараз поки що про щось, не знаю. Коротше, я вам все розповів. п'ять хвилин відео вже триває, навіть шість вже майже. От. Тому пишіть мені, що мені знімати, і щоб я думав, що як мені готуватися. Тому усім па-па. Гарного всім дня. Мені теж побажайте гарного дня, бо вже пройшло п'ять днів. Тому, будь ласка, всім до побачення.